Доброго вечора, шановні підписники. Я вдячний вам, що ви підписались на мій канал. Уже вечір. Я вправляюся по господарству. Сподіваюся, я буду старатися для вас робити гідний контент надалі. Зараз початок сезону, вже весна. Тому це в мене загін, де знаходяться мої уточки. Як в народі їх називають індоутки, або шипуни, або мускусні утки. Вже початок сезону, починають яйцекладку, гніздяться. Ось так у мене виглядає сарайчик для них. Самі вони ще на вулиці, буду заганяти зараз. Вже є перві яйця. Ось мої уточки. Тут я також уже повправлявся. Це мої свинюшки, що залишились. Будемо пробувати їх покривати. Там у мене фунтик підростає в іншому сараї. Якраз для них. Це їхня мама, наша Пепка. Пепу ми взагалі вирішили. Ну що таке? Кажи, Пепа, діти будуть, а? Пепу ми вирішили запліднити штучно. Провести такий експеримент. Сьогодні покрили перший раз її. Покрили білим хряком породи дюрок. Що з цього вийде, не знаю. Будемо пробувати, тому що свого хряка немає, щоб її зараз покривати, а годувати просто так не бачу сенсу. От і вирішили спробувати такий експеримент. Да, Пепуля? Що, дівка моя, дівочка? Так що, а ви коментуйте і пишіть, як ви вважаєте, вийде з цього щось, коли в'єтнамську свинку покривати білим хряком і покривати штучно, запліднювати штучно. Ну, вона он довольна.
Процес самого запліднення я не знімав, їх дуже багато в інтернеті. А подальші результати обов'язково буду знімати і показувати, якщо вони, звісно, будуть. Хотілося, щоб були і були позитивні. Тут у нас ромашка. Да, ромашка. Ромашка скоро буде вже. Ромашка як діжка у нас. Бурячна, да? Будуть дітки, Ромаша. От ромашки також чекаємо козенятко. А можливо, навіть двоє, як в минулому році. По ній важко визначити, тому що вона що з двома, що з одним, як діжка. Да? Що ти? Не хочеш зніматись? Чи тобі лампа світить? Ну, в тому сараї Фунтик у мене бігає із міні-пігом нашим домашнім, з братом оцих дівчаток. Зараз я вам покажу. Ось наш Фунтик, тут в них немає долівки, тримаємо так їх обох. Що ви ото нарили, свиноти? А? Паразити ви. Фунтик і міні-піг. От так і живемо. Називається «Тримаємо господарство, бомж варіант». Тут у мене курчата. Маленькі, молоденькі. Вже підросли ципи. Бігають собі. Веселі, щасливі. Ну так, тримаємо в такому ящику їх. Також бомж варіант. Робимо клітки для подальшого. Для наступних цыплят там клітки ми робимо. Цей брудер уже я вам показував. Будемо розвиватись, розширюватись. Тому підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. Обов'язково будемо намагатись в подальшому робити гідний контент, якщо, звісно, буде вільний час, щоб зняти відео, тому що його не дуже багато. Роботи в селі немало.
Так що будемо старатись знімати гідний контент, а ви підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Можливо, рекомендуйте, що б ви хотіли побачити в мене на господарстві. Можливо, якусь нову тваринку, тому що також хочу розширюватись, щось купувати, додати, пробувати. Звісно, на все не вистачає ні часу, ні грошей. Ну, будемо старатись розвиватися. Тому дякую за увагу і до побачення. На все добре.